Де у Чехії найвищі зарплати? На третьому місці Південно-Чеський край. В середньому там заробляють 45 577 крон на місяць, тобто понад 86 тисяч гривень. На почесному другому – Середньочеський край із 49 442 кронами, це трохи більше 94 тисяч гривень. А найбагатшою за рівнем заробітку, звісно, є столиця. Середня зарплата в Празі значно вища, ніж в будь-яких інших містах, і становить 59 870 крон, близько 114 тисяч в українській валюті. Щодо професій, то найбільше зароблять економісти, директори компаній, заводів та інші топ-менеджери. До слова, зароблені крони можна дуже просто переказувати на українську картку за допомогою онлайн-сервісу TransferGo, навіть у вихідні. Конвертація у гривню без комісії та за вигідним курсом. Але там, де більші зарплати, вартість проживання теж дорожча. Якщо, наприклад, у Празі чи Брно оренда окремого житла коштує понад 20 тисяч крон на місяць, то у маленьких містечках може удвічі дешевше. Ціни на продукти теж відрізняються і найвище у Празі. В середньому на місяць виходить понад 8400 крон. А ось найнижчі зарплати у Моравсько-Сілезькому та Карловарському краях – 44 660 та 42 284 чеських крон брутто. Але й вартість життя там дешевша.